Аладдіне, ти обери з цієї сторони три, а я з цієї. Виходь раз, два, і принцеса третя, виходь. Вставай біля мене.
Обличчям до глядачів. Повертаємося обличчям, колінками до глядачів. І будете створювати нашим прекрасним принцесам справжню прохолоду.
Піднімаємо.
Підняли вгору нашу чарівницю, вгору, вниз, вгору.
Вниз. Повільно, повільно, вгору, вниз, вгору, вниз. Ну що ж, ми готові танцювати. А ви готові нас аплодувати? Гучні оплески нашим стійким танцівницям і мужнім охоронцям. Вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз і оплески!
Takmış koluna elin adamını beni orta yerinden çatlatıyor. Ağzında sakızı şişirip şişirip arsız arsız patlatıyor. Biz böyle mi gördük babamızdan, ele güne rezil olduk. Yeni adet gelmiş eski köye bak, dostlar mahvoldu. Seni gidip fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püsküllü belam yakalarsam. Seni gidip fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püsküllü belam yakalarsam. Böyle mi gördük babamızdan, ele güne rezil olduk. Yeni adet gelmiş eski köye bak, dostlar mahvoldu.
І найгучніші оплески!
Seni gidip fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püsküllü belam yakalarsam. Seni gidip fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püsküllü belam yakalarsam.
Дивні зробіть. Рівно три проходить дні. Не повірите мені. Шапка піднімається. Ну а тут з'являється замість сніжки морозець, невеличкий молодець.
Він малюсінький, гарненький, молоденький, молоденький, гучні оплески дідусю Морозу. Коли ж морозці виростають, то в сани коней запрягають і у будні на свята мчать до нас, щоб привітати. І що?
Ваш абонент знаходиться поза зоною досяжності. Зателефонуйте, будь ласка, пізніше.
Старий мороз вже став. Ну що робити? Забув мобілку зарядити. Чекайте ну хвилину. Краще візьму чарівну волосину. Їх молодий згадаю, як я ж викликав мороза. Ай! Вдалося? Вдалося! Чуєте морозову ходу?
О-хо-хо, вже діти йду, де ви, не чую вас?
Всі гучно оплесками вітаємо Діда Мороза! Гучніше!
Не чую.
Гучні, гучні, не прийде Дід Мороз без гучних оплесків!
Іду, іду, подаруночки несу. Привіт, мої хороші! Привіт, привіт!
Ви всі чекаєте дивну мить, щоб залюбки в гості запросить. Я іду, снігуроньку веду,
Ой, дідусь Мороз!
привітать і щастя побажать.
Всі ручки вгору!
Хай краса доброта всіх навкруг огорта, а надія живе у майбутнє веде.
І разом з нами! Це дідусь Мороз!
Верблюди довезли діда аж до сюди. Спекотно у пустелі жах, аж ось дивлюсь, казковий птах. Хотабич, друже, вах, то був твій килимок літак. І він довіз мене, малята, сюди до вас, на новорічне свято. Хотабич, друже, ну, як справи? Ти як сонечко яскравий.
Морозе, ти вже знай, у мене в лампі є Wi-Fi.
Друзі, Хотабич зовсім вже здурів. Він в лампу вже Wi-Fi провів, ну.
Так якось я інтернет включив, тебе побачив. Ні, не в інтернеті. На телебаченні. На шоу цім, як його. А, танцюють всі.
Танцювали там усі. О-о! Був і ти там із зірками.
Дійсно, брав уроки я у ями. З Могилевською співав, з Тіною Кароль посміявся, загалом позіркував.
Можливо, час тут зіркувати, час дітей всіх звеселяти. Знайди її, зима.
Зимо, їм допоможи, шлях в пустелі покажи. Ви там довго не мандруйте, нам снігурку подаруйте.
Давайте оплесками привітаємо нашу снігуроньку.
Всі дружньо разом вітаємо красуню Снігуроньку, друзі.
Батьками.
Гучніше, друзі. Вітаємо чарівну Снігуроньку нашу.
Що за квітка? Диво птаха. Слава Богу і Аллаху. Мило. Мабуть, піду я. Прощавай.
Бувай, друже.
Та дзвони, не забувай.
Обов'язково проводжаємо Хоттаба.
До побачення. Забув тобі додати. Мобілку треба заряджати. До побачення!
Прощавай, Хоттаб, дякуємо тобі за все.
Я, дідусь, була на сході. Паранджа тепер у моді. Я від сонечка ховалась, тому нею замоталась. Я ж снігурка кришталева, а не східна королева.
Друзі, давайте ще раз оплесками привітаємо.
Колюча хуртовина всім співа, вже зима. Діаманти сяють, діаманти сяють, лід блищить. Ми разом всі дочекалися чарівну мить. А мороз сміється крізь віконце і щипа вже зима.
Всі дружньо повторюйте за нами чарівні слова. Рип, скрип!
Рип, скрип, дзень зелень!
У ново-новорічний день!
У ново-новорічний день міг сміх!
Край, рай!
Край, рай!
І всі разом! Ти, ялинонько, засяй!
Не сяє ялинка.
Не всі разом. Давайте з батьками спробуємо.
Це батьки теж нам допоможуть.
Усі всі.
Три, чотири.
Ти, ялинонько, засяй!
Ти, ялинонько, засяй! Не хоче сіяти ялинку.
Значить, нам ще вчителі потрібні. Потрібні, давайте ще раз. Раз, два, три. Ти, ялинонько, засяй!
Не сяє. Знаю, друзі, що треба нам робити. Нам ялинку треба звеселити. Тож пропоную всім вам потанцювати разом з дідусем Морозом. Добре?
Він кольоровий, барвисто яскравий, і сонце огорне промінням добра, та наші дороги, як тисяча ліній, та поміж ними є дружба одна.
По колу, друзі. Приготувались?
Добром хай сяє земля і небо, а зорі щастя розпізнають, де твоє.
Ось так.
Про вірну дружбу співати треба, коли з тобою вірні друзі поряд є.
Ідемо по колу. Ідемо хороводом, отак, зі мною.
Є верхи фарби, та всім зрозуміло, що колір життєвий обираємо свій. І доки на кулі є цяточки білі, її ти талантом прикрасить зумій.
Зупинили.
Добром хай сяє земля і небо.
Помічники готові? Вболівальники готові? Не чую вболівальників. Ще раз питаю, готові? Ну що ж, на рахунок три починаємо. Один, два, три, почали!
А ми підтримуємо наші команди. Давай, давай, давай.
Підтримуємо, перші учасники вже майже впоралися з завданням. Обережно. Підтримуємо, підтримуємо команди. Завдання не з легких. Не кожен дорослий з ним впорається. Проте наші діти, дивіться, як вправно вони роблять це. Молодці!
Біжи, біжи, біжи.
Аплодисменти не вщухають на підтримку команд. Обережно! Молодці, справжні спортсмени. Команди йдуть майже нога в ногу.
Обережно, обережно, без травм. Побігли, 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 побігли.
Які спритні.
А ви тримайте кільця, ви ж помічники.
Так, наступний.
Не пірнай.
Справжні спортсмени.
Отак, отак, отак. Біжи, біжи.
Трибуни вибухають. Молодці, під оплески залу повертаємось на свої місця.
Ай, ай. А хто допоможе мені зібрати, хто допоможе?
Ручки на плечі, так.
Всі встигли на потяг.
Утворюємо два потяги, займаємо вільні місця, тому що місць дуже мало.
Давай руку.
І під веселу музику та оплески наших батьків вирушаємо в країну Дідуся Мороза, де на кожного з вас чекає новорічний подарунок. Ну що, поїхали? Поїхали, а батьки проводжають нас оплесками. Веселіше! Молодці!
Стали в коло і танцюємо отак. Дивіться, як ми Дідусем Морозом.
А сніжинки в хороводі тануть, і все так казково, як у сні. Заметіль співає серенади, новий рік крокує по землі. А сніжинки в хороводі тануть, і все так казково, як у сні. Заметіль співає серенади, новий рік крокує по землі.
Потягом. Потяг.
І знову роком! З Новим роком! А тепер батьки вітають дітей. Три-чотири. З Новим роком! З Новим роком! З Новим роком!
І весело танцюємо.
Молодці!
А сніжинки в хороводі тануть, і все так казково, як у сні. Заметіль співає серенади, новий рік крокує по землі. А сніжинки в хороводі тануть, і все так казково, як у сні. Заметіль співає серенади, новий рік крокує по землі.
Молодці, друзі! Ось ми й приїхали в казкову країну Дідуся Мороза, тож швиденько займайте свої місця. Готуйте ваші ясні очі, яскраві посмішки та ручки для оплесків, котрими зустрічаємо Аладдіна з подарунками. Оплески, друзі!
Ледь іде бідний Аладдін. Не може, застряг. Снігуронько, допоможи йому. Такий великий мішок, що Аладдін не може в двері пройти. Давайте ще раз гучними оплесками вітаємо Аладдіна і подарунки. Подивіться, який великий мішок.
Новий, новий, новий рік. Ти до нас прийди, прийди. Новий, новий, новий рік. Подарунки принеси.
Друзі, всі отримали подарунки? А тепер підніміть догори, покажіть батькам, які у вас чудові подарунки. Чуєте, як їм подобається, як вони гучно аплодують? І батьки отримали подарунки. Батьки отримали подарунки? Правильно, тому що найкращі подарунки для вас – це ваші чудові діти. Давайте ще раз їм поаплодуємо. З Новим роком!
Кожну хату світить місяцем вночі. Час здійснитися бажання, дзвоник весело.
А зараз всі бажаючі сфотографуватися на пам'ять з Дідом Морозом, Снігуронькою та казковими героями зі східної казки. Будь ласка, дітки, підіймайтеся з своїх місць. Підходять до дідуся Мороза, Снігуренька.